Я Василь Грицак. Хочу, щоб кожен мешканець округу відчув мої слова та справи як вашого народного депутата. Що кожен з ваших наказів для мене є закон. І це не пусті обіцянки. Я нещодавно особисто проїхав від Лозової до Сахновщини та Кегичівки, від Зачепилівки до Краснограду. За цей шлях в мене побились колеса та порвалась резина. Я розумію, що у вас таке трапляється щодня. Це означає, що хтось на цьому заробляє. Хтось в Лозовій наживається на воді з Дніпра. І це злочинно. Я знаю, що потрібно людям. Я забезпечу залучення коштів з реалізації державних програм для розвитку ваших районів та міст, якими я опікуюсь. Ви відчуєте модернізацію комунальних мереж, ремонт доріг, зменшення тарифів на комунальні послуги і обов'язково на воду. Відновлю програми «Шкільний автобус» та інші. Настав час діяти та вирішувати ці проблеми.